В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 2 червня, другий день календарного літа. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких українців, як художники, друг Тараса Шевченка Іван Сошенко та Фотій Красницький, артист-гуморист Юрій Тимошенко, письменник Андрій Чайковський та олімпійський чемпіон із спортивної ходьби Володимир Голубничий. Саме цього дня 1652 року військо Богдана Хмельницького здобуло блискучу перемогу під Батогом. А 1918-го гетьманську владу в Україні визнали Німеччина та Австро-Угорщина. А за календарем ООН сьогодні день відмови від надмірної їжі або ж день здорового харчування. Вчора світ відзначив Міжнародний день захисту дітей. Цій події наш телеканал присвятив благодійний марафон, зібрані за допомогою якого кошти підуть на медичну допомогу юному Максиму Рослику з Черняхівського району. Лікарі обіцяють повернути йому слух. Ми щиро вдячні усім, хто долучився до благодійної справи підтримки хлопчика, але до необхідної суми залишилося зовсім небагато. Отож, збір коштів триває. Нагадаю, що їх можна перерахувати на банківську карточку мами Максима Олени Миколаївни Рослик у Приватбанку. Номер картки 41 49 49 78 41 84 08 14. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей на Житомирщині пройшли численні заходи. Репортаж про ці події.
У Міжнародний день захисту дітей голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський побував у Новобирівському дитячому будинку-інтернаті Хорошівського району, в якому проживає 81 дівчинка з особливими потребами. Свій візит керівник області розпочав із огляду приміщень, спальних кімнат, навчальних закладів, їдальні, побував у капличці та майстерні для творчого розвитку, ознайомився з матеріально-технічною базою, поцікавився, як триває підготовка до осінньо-зимового сезону. Адже під час нещодавнього його візиту в цей заклад постала проблема оновлення обладнання котельні. Сьогодні тут вже працює сучасний котел, хоча ще тривають роботи із осучаснення теплотраси. З обласного бюджету на оновлення теплопостачання спрямовано майже 1 мільйон гривень. До поліпшення матеріально-технічної бази долучилася і група депутатів обласної ради. Сергій Машковський привітав дівчаток з Міжнародним днем захисту дітей та початком довгожданих літніх канікул та побажав їм яскравих емоцій та повної самореалізації. А також подякував вихователям та педагогам за Особливу атмосферу добробуту, затишку, реабілітацію, яку вони створюють для своїх вихованок. Після відвідин цього особливого закладу керівник області наголосив, що всі діти, незважаючи на своє соціальне походження, стан розвитку, мають бути успішними, впевненими у собі та здоровими. А головне завдання влади – дати їм шанс на щастя.
Турбота про дітей, їхня підтримка, їхня опіка, допомога їм – це однозначно є пріоритет нашої роботи. Так само, як і пріоритет нашої роботи, це те, що всі наші діти, а у нас більше 139 тисяч дітей шкільного віку, повинні отримувати якісну шкільну освіту. Сьогодні ми особливу увагу приділяємо на це. Завтра до нас приїжджає якраз з цього питання і Марина Анатольовна Порошенко, і Лілія Михайлівна Гриневич, міністр освіти і науки. Ми теж будемо обговорювати ці проблемні моменти, проговорювати те, що ми робимо на рівні області, я маю на увазі по створенню базових та опорних шкіл, що ми робимо для того, щоб покращити якість освіти.
У гідропарку Житомира розгорнулося масштабне дитяче свято. Вимогою до його гостей стали гарний настрій та активна участь у розвагах. Організатори подбали, щоб цьогоріч діти не нудьгували. Під час свята відбулися змагання, виступи дитячих колективів та ігри.
Сьогодні День захисту дітей, і щоб діти повеселилися і відсвяткували цей день добрий.
Я дивлюся, як виступають різні діти, і хожу тут, граю.
І діти, і дорослі, заохочені позитивною та дружньою атмосферою свята, активно знайомилися з різновидами спорту і мистецтва, набиралися досвіду один в одного. Такий простір для спілкування сприяє всебічному розвитку дітей, переконані учасники свята.
За последние несколько лет первый раз вот именно с таким большим количеством детей проводим мероприятия. Детям сейчас не хватает праздника, не хватает праздника их родителям, и поэтому вот на День защиты детей мы решили все-таки устроить для детей праздник в городе Житомире. Для них возможность увидеть, что есть еще другое времяпрепровождение с друзьями, нежели там сидеть за компьютером, играть в компьютерные игры.
Найкращі учні Житомира отримали стипендію міського голови. За словами організаторів свята, цього літа проводитимуть чимало фестивалів, тому заохочують дітей разом з батьками брати активну участь.
І ще про резонансні минулі та очікувані події у нашому краї. Журналіст Роман Бочкала повідомив у соцмережі, що в зоні АТО на фронтовому Донбасі загинув ще один воїн із Житомирщини – снайпер 53-ї бригади. Сьогодні у Житомирі побували міністр освіти Лілія Гриневич і дружина президента України Марина Порошенко та проходить фестиваль художньої самодіяльності шести вищих аграрних навчальних закладів області. А у Житомирському аеропорту стартував чотириденний авіазліт імені Сергія Корольова. У суботу обласний музично-драматичний театр запрошує на всеукраїнський фестиваль пам'яті Івана Сльоти «А льон цвіте». А в неділю у Житомирі презентують книгу спогадів про письменника-дисидента Євгена Концевича «Лицар нескореного духу».
Нашу щоденну ювілейну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою цікавих фактів про нього. Виявляється, після свого другого арешту 1880 року Франко ледь не помер з голоду. Тоді за тиждень у готелі він написав повість «На дні» і на останні гроші надіслав її до Львова. Після того 3 дні жив на 3 центи, знайдені на березі річки Прут. Цих грошей вистачило хіба на одну хлібину. А коли їх не стало, лежав без пам'яті, без сил. Врятував Франка від голоду старий служитель готелю. І трохи незвичайного. Вчені заявили, що незабаром на небі може з'явитися друге сонце. На цю роль претендує зірка з іменем Бетенгейзе, яка вже почала перетворюватися на супернову. А в Росії в сибірських містах вчора випав сніг. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.